Так, всім привіт. Як ви бачите, епопея Джон Диру вона продовжується. Вона не завершена повністю. Будемо проводити регулювання клапанів. нуль п'ятдесят одні і другі будуть зазори. Мотор вісім і один тут. От. Цей горід. Ну, Джон Дір все робить свої. І двигуни, і ну все. Як прикладу, якщо Фендт там дев'ятсот тридцять шість, колись трошечки як їздив на Варіо дев'ятсот тридцять шість Фендт, там дойці мотори. Ну, але в принципі, ну, все одинаково. Антифриз, як ви бачите, стоїть. Він нікуди не уходить. Інтеркулер замінений новий, радіатор замінений новий. Будемо проводити регулювання клапанів. Ну, таке. Не особо спеціалісти таке, вчимося, там пишете мені, що розказуєте причини. Розумієте, я не можу все скажу, а у нас така причина була, скажу вам, а ви потім подивитеся, скажете, а то не та причина. А так, ну, я вже скажу все, що було після того, як заведеться трактор і буде працювати. А заводити людей в оману якось, ну, неправильно. Отаке. І все новеньке, так, ну, працюємо. Дякувати Богу, що помаленьку воно продвигається. Ну, вчора трохи награвся з цими тут радіаторами, з цим усім, щоб то все підогнати, бо це ж замінники. Оригінал дуже дорогий. Ну, але воно теж не дешеве. Зараз кришку цю проставку витираю все і, ну, заказав новенькі ці уплотнення. Отаке. Якось так.